Доброго раночку, мої любі малята. Всім доброго раночку. Малята, а подивіться на нашу картину. Як ви гадаєте, яка пора року зображена на картині? Так, молодці, звичайно, пора року весна. Малята, і до нас з вами на заняття завітала красуня весна, а завітала вона до нас з чарівним кошиком. А давайте подивимося, що в цьому кошику принесла нам красуня весна. Так, яблучка, горішки, капусту та бочечку з медом. Малята, красуня весна хоче, щоб ми з вами завітали в гості до наших звіряток, які за зиму дуже-дуже чекали весну, дуже зголодніли, і ми сьогодні разом з весною пригостимо їх смаколиками. Отож, починаємо подорожувати. Ой, яка чудова галявинка. А кого ви бачите на галявинці? Так, зайчиків, малята. Ану, порахуйте, скільки зайчиків? Так, зайчиків 4. А давайте пригостимо зайчиків капустою. Давайте будемо дивитися, щоб у кожного зайчика було по одній капустинці. Отож пригощаємо. Так. Дивимося, чи в кожного зайчика є по капустинці? Так, звичайно, у кожного зайчика є по одній капустинці. Малята, а подивіться, у нас в кошику залишилась ще одна капусточка. Отже, зайчиків 4, капусточок було 5. І ми можемо сказати, що капусточок було на одну більше. Йдемо далі. Завітали ми, малята, на галявинку до наших білочок. Ану, порахуйте, скільки білочок грається на галявинці? Так, молодці, білочок 4. Малята, а давайте пригостимо наших білочок горішками. Дивимося, щоб в кожної білочки було по одному горішку. Починаємо. Так.
А ну подивіться, у кожної білочки є по горішку. Так, молодці. У кожної білочки є по одному горішку. А подивіться, у нас в кошику залишився один горішок. Отже, білочок 4, а горішків 5. Ми можемо сказати, що горішків на один більше. Запам'ятали? Молодці, йдемо далі. Ой, яка чудова річка, який чудовий гарний місточок через річку. І кого це ми зустріли на місточку? На місточку ми з красунею весною зустріли їжачків. Малята, порахуйте, скільки їжачків. Так, їжачків 3. А давайте пригостимо кожного яблучком. І уважно-уважно дивимося, щоб у кожного їжачка було по яблучку. Починаємо. Так, малята, а чи в кожного їжачка є по яблучку? Ні. Один їжачок залишився без яблучка. Малята, отже, їжачків 3, а яблучок 2. Ми можемо сказати, що яблучок на одне менше. Ідемо далі. Ой, який чудовий будиночок! А біля нашого будиночку грають ведмеді. Малята, а ми також ведмедям принесли смаколики. Давайте кожного ведмедя пригостимо медом. Так, а скільки в нас ведмедів? 4. Отже, малята, слідкуємо, щоб у кожного ведмедика була бочечка з медом. Починаємо. Так, так. Малята, ану подивіться уважно, чи у кожного нашого ведмедика є бочечка з медом, чи всіх медведиків ми пригостили? Так, один ведмедик залишився без гостинчика. Малята, отже, ведмедиків у нас 4, а бочечок з медом 3. Ми можемо сказати, що бочечок з медом на одну менше. Але нічого, ведмедики пригостять свого товариша смаколиком, а ми вирушаємо далі.
Малята, наша красуня весна всі-всі гостинці роздала вже своїм звіряткам і вийшла на місточок, де їхав потяг. Малята, красуня весна не знає, скільки в потязі вагончиків. Давайте їй допоможемо порахувати вагони. Отож починаємо. Позначаємо вагони цифрами 1, 2, 3, 4. Молодці, малята. Отже, в потязі 4 вагончика. Йдемо далі. Малята, наша красуня весна хоче вам дати таке завдання, щоб ви порахували вагончики в зворотньому напрямку. Отож рахуємо. 4, 3, 2, 1. Молодці, малята. Ми справились з цим завданням. Йдемо далі. Ой, яка чудова галявинка. І що ми бачимо на галявинці? Стоїть гарний, гарний, гарний парканчик. Малята, подивіться, між парканчиком стоїть велике дерево. Ліворуч з-за парканчика виглядає ведмідь. Праворуч з-за парканчика виглядає їжачок. За деревом білочка. Перед парканчиком, який праворуч, сидить зайчик. На парканчику ліворуч сидить синичка. На парканчику праворуч сидить краплинка. Перед парканчиком ліворуч грається песик. Молодці, малята! І з цим завданням ми впорались. Ідемо далі. Що ж там приготувала красуня весна? Малята, а красуня весна хоче, щоб ми з вами пограли з нею. Подивіться, яка чудова хмаринка та кольорові краплинки. А красуня весна хоче, щоб ви запам'ятали, якого кольору краплинки у нашої хмаринки. Отже, закриваємо очки. Так, закрили очі. І починаємо пригадувати. Так, червоний, Синій, зелений, жовтий. Так, молодці, малята. Ми добре зробили це завдання. Ану йдемо далі. Ой, яка чудова парасолька в нашої весни. Давайте закриваємо оченята і пригадуємо кольори нашої парасольки. Жовтий, зелений, фіолетовий, червоний. Так, молодці, малята. І з цим завданням ми впорались. Малята, отже, ви великі-великі розумнички. Ми всі-всі завдання, які нам запропонувала красуня весна, виконали. І вам від красуні весни ось таке велике-велике сердечко. Маляточки, я була дуже-дуже рада вас бачити. Гарного, чудового всім сонячного дня. Будьте в безпеці. До побачення, мої розумнички. Ви молодці!